Слава Богу, брати і сестри, що Бог продовжив моє і наше життя. 3 роки назад обривалося моє життя, але Бог продовжив. Слава Богові. Маю радість з того, що дуже багатьох бачу лиця. Тако дивлюся цим рядом, там знакомі, там знакомі, тим рядом, ззаду, наперед, там, у хорі. Я порахував, що половина тих, котрих я знаю, тут у хорі співають. Ми як приїхали сюди, я кажу, то таке, у Кам'янці Чернівецька Кам'янка, а в Америці американська Кам'янка, так що дуже багато таких знайомих. Чернівецьких теж, і Недобоївських, і Глибіцьких, і багато, багато знайомих. Я, знаєте, так роздумую, яка то велика сила <clears throat> має кров Ісуса Христа. Сказав Христос своїм учням, що на землі, може, не буде всього так багато у них, але каже, братів, сестер, друзів, і де не підеш, є діти Божі. Слава Богові. Це зробила кров Христа, котру ми часто недооцінюємо своєю поведінкою, своїм життям, своїми поступками. Так буває в нашому житті. Я прочитаю Слово Боже, котре є записано Євангелія від Матвія. Це є слова не мої, не якогось брата, не когось такого, що можна сказати, та, що наговорив. Це слова Ісуса Христа. 7 голова, це буде 13 і 14 стишок. Ви знаєте його. Так я вірю. Каже Христос, увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її.
Ну чому мало? Ну я за цих 6 днів тут у Портланді, у цій стороні, далеко від дому свого, чую і така церква, і така церква, і Вінницький, і Кам'янський, і Чернівецький, і ще там і руський, і український, і румунський. Ну чого мало тих людей, хто знаходив вузьку дорогу? Яка причина? Я пригадую місце Писання з дій святих апостолів про одного чоловіка. Я аж завідую ті характеристики. Але там у ті характеристики не ставало, щоб була вдарена печать, щоб він міг увійти у небо. Каже Слово Боже про Корнилія, 10 глава дій святих апостолів, каже, був богобоязливий, побожний, своїм домом не самий. Значить, усі вони разом були. Рідня з своїм домом був побожний, богобоязливий, творив милостиню і щоденно, і молитва до Бога. Тут була проспівана пісня про молитву. Мав жажду до Бога, щоб мати єднання з Богом. Я так завідую ці характеристики. Хоча Слово Боже каже, що завідувати це не дуже, але це завідуєш тому, чому хочеш, щоб сам такий був. Це є завість не з поганої сторони, я можу це я своїми словами, це може я щось вигородю, але це є завість така, що котра приведе в Боже Царство, приведе до вічного життя, приведе до життя з Богом, до життя, котрому нема кінця. Я хочу пригадати пару моментів з життя попередників, братів, сестер. У мене в пам'яті запечаталося таке життя одного брата. Там у Недобоївцях, звідки я родом, жонатий в Кам'янки. Я жив у Недобоївцях і через дві хаті вище від нас жив один брат. Він тепер у вічності. Я був ще підростком, то були нереєстровані брати і сестри, збиралися по хатах. І у них у хаті майже кожної неділі було зібрання. Сходилися з села, з'їхалися з сусідніх сіл, з'їхалися здалеку, дуже з другої області, навіть з Молдавії.
Той брат робив у колгоспі. На той час дуже мала зарплата була. У нього було 6 дітей. Був син інвалід. Але знаєте, коли збиралися по хатах, то постійно хтось бігом докладав, що там зібрані люди, і з сільради, і там ще участкові приходили. І в кінці зібрання, накладають штраф. А штраф був такий, 25 рублів на руські гроші, 50 рублів. А 25 рублів в садовій бригаді той брат робив, то треба було, я не знаю, чи за місяць можна було заробити. Може, була така робота, що міг заробити. Може, була така, що і не получав також 25 рублів на місяць. Ну і кажуть там, що ви штраф отримали. Переписали всіх, хто був там. Ну і вже ті пішли, там дали ту бумажку, щоб заплатити штраф. І у кінці зібрання кончається зібрання, і запитують, а де буде другий раз зібрання? І цей брат, сусід наш, через дві хаті вище встає і каже, у мене. Може, не стане тої зарплати, що він заробить за місяць, заплатиться за одну неділю, а на другу неділю знов зібрання. Він каже, у мене зібрання. Старався йти вузькою дорогою і на землі скарби не складав. Але довіряв своє життя Богові, був прикладом. Сказав Бог до Адама: Адаме, де ти є? Ходив Бог там по тім садку, і він знав, де Адам. Але він хотів почути, що Адам яку відповідь дасть. Яка сховався? Чого ти сховався, Адам? Яка причина? Нарушив. Нарушив то, що сказав Бог, що не треба нарушати. Він нарушив. У мене є тут такий один віршик коротенький. Про діточок, котрі народжуються і зразу хочуть чути там збоку, щоб хтось, знаєте, сказав, а ну на кого? На тата похожий чи на маму дитина. І то так радісно каже, на маму похожий. І мама, знаєте, така радість. Ну, похожий на мене, а як на тата, тато теж радісний, аж підростає так.
Але тут є такі рядочки в цім вірші, що треба нам усім бути на одного похожими. Коли народиться дитина, то всім цікаво дуже знати, до кого все ж таки подібна вона, до мами чи до тата. Бажання у батька є, напевно, щоб син подібний був до нього. Тоді на серці так приємно і дуже радісно від цього. Батькам тому є цінні діти, що через них в цей світ з'явились. Скажіть, до кого ми подібні, якщо від Бога народились? Якщо ми носимо образ Божий і Божу маємо подобу, на нього мусимо бути схожі, тому пройти повинні пробу. Чи можемо ворогу прощати, всіх одинаково любити, постійно святість зберігати, життя для Бога присвятити? Якщо ти є дитина Божа, жива, народжена від Бога, тобі, я думаю, не можна не бути схожою на нього. Ми всі сьогодні у Бога віримо і знаємо заповіді Божі. Але давайте перевіримо, чи ми на нього є похожі. Знаєте, така коротенька проповідь у цих рядочках. Дійсно, звертаємося назад до того, що я прочитав, уходити тісними ворітьми. Там у вас у домі молитви є написаний один стишок з тої сторони зліва вверху. Каже, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого. Берімо ці слова до уваги, щоб кожен, хто вірує в нього, той, хто повірував у нього, не загинув, але мав життя вічне. Той, хто повірував у Господа, можна задати питання, що може загинути той, хто повірував у Господа? Чи думали ми над цим? Ми знаємо всі на пам'ять цей стишок, і ми любимо навіть невіруючим казати, да, щоб не загинув, покайся, примирися з Богом. А тут каже, щоб кожен, хто вірує в нього, то як вірую в нього і можу загинути?
Друзі, якщо ми йдемо на широку дорогу, загинемо. Це серйозна справа. Покаяння – це є така тоненька річ. Знаєте, таке тоненьке. Каже, пильнуйте про мир і святість, без якої ніхто не побачить Бога. Без якої ніхто не побачить Бога. Одній сестрі було сказано Духом Святим пророчество, мала нужду, і там сказала, що помолилися за неї. І ніхто не знав про ту сестру, навіть та сестра пророк. Брат Петро Кібукевич знає, Малі Цепсевичі є таке село на Сарненщині. І там була така сестра Надя. І Бог заговорив через неї: пусть проверит себя тщательно от темени головы до подошвы ноги и поставит все на свои места. Да, тщательно, конкретно, здрібно, кажуть. Провірити себе, як по наружі, так і внутрі. От темені голови до подошви ноги і поставить все на свої міста. І була провірка в тої сестри. І Господь явив милість і продовжив її життя, і дарував їй облегшення, вона ще родила дітей потім. Слава Богові! Коли ми довіряємо своє життя Богові, коли ми робимо те, що хоче Бог від нас, Він не лишається в довгу. Да, коли ми в молитвах, у просьбах, у переживаннях: Господи, ну чого так довго? Ну чого такі страдання, ну чого такі мучення, ну чого не може рішитися та чи інша проблема в нашому життю? Чи за нас, чи за дітей наших, чи за рідних наших. Ну чого так довго не рішається? Ну вроді вже і смиряюся, вроді і каюся, вроді вже і ісповідь була. А Бог хоче повноти нашої. І Христос сказав: увіходьте тісними ворітьми, да? Бо просторі ворота й широка дорога веде не до життя, друзі, веде до погибелі. Тут була проспівана пісня, так деколи не дочуваю, але слухаю, так пару слів все ловлю. Теж про молитву було проспівано, і я. Тут у хорі є один браток молодий, він, може, згадає.
У нас у Кам'янці там було одне пробудження. Господь почав хрестити Духом Святим з ознакою інших мов. Дари пророчі, молодь, знаєте, таке пробудження пройшло. За 80 душ тоді було. Це десь років 10 назад. Так я собі у розумі проглядаю. І кожного вечора збиралися. Так як колись брат Валера там у Будинцях робили, вони у Березовського такий був директор. І коли було пробудження, то вони обід не чекали йти десь у столову, а чекали побігти за якусь стайню, щоб молитися. Да, то коли Господь посіщає нас, браті і сестри, то нам не в голові щось таке тілесне земне, нам в голові зв'язатися з небом. Бо то є так добре, то є так приємно, то є так радісно, то є так легко туди. Хто це переживав, то розуміють, про що я кажу. І одного вечора ми кожного вечора збиралися на молитву в домі молитви у нас у Кам'янки. Не десь, не ходили лісами, не ходили морями, не ходили нікуди, щоб Господь хрестив Духом Святим. У домі молитви, у зібранні у Кам'янки. І кожного вечора, знаєте, там, хто на роботі, вечором біжуть усі в собрання, бо там діє Божа благодать, там хочуть бути хрещені Святим Духом. І одного вечора то була субота, але я ще хочу трошки вернутися назад. І знаєте що, друзі, молодь почала ступати на вузьку дорогу. Ми коли сюди приїхали у Портланд, то мене діти повели, ну, хочу дуже, щоб бачити щось. Я кажу, діти, я тут нового нічого не бачу. І тут дерева, і там дерева, і тут люди, і там люди, і тут машини, і там машини, і там дороги, і тут дороги, і магазини повні і тут, і там. Лиш там трошки тривога, що війна. Оце одне. Але ми пішли в один магазин і були в магазині тут, і знаєте, колись пізнавали дітей Божих, був знак. А я тепер дивлюся, ми в магазин зайшли, ну, думаю, ну хотів би когось бачити. Ну я приїхав сюди, хоч навіть не кам'янських, не чернівецьких, не тих, кого я знаю, ну хотів би знак бачити. Нема. Там перший поверх, другий поверх магазин. Нема, на вулиці нема, ну всюди дивлюся. І нараз у магазині йде знак.
Один знак йде. І ми познайомилися з тою сестрою. То було дуже приємно, друзі. Це теж має велике значення. Ну, тепер є телефони, подзвонили одні одним, знають віруючі віруючих. Але це може бути забрано, і якщо ми втратили знак, то може прийти такий час, така пора, що нам треба буде зійтися комусь з кимось, десь, що ми не будемо знати, чи там є віруючі, чи ні. То як є знак, то ми пізнамо. То ради Божих ангелів, каже Слово Боже. Не ради чогось, не ради когось, а ради, тому, каже, повинна вона мати знака влади над нею ради ангелів. А ми стремимося в небо, там, де ангели, там, де слава Божа, ну то пильнуймо, пильнуймо. І коли почав Господь хрестити Духом Святим, то молодь, дівчата, сестри, заміжних мало було. Ну, тепер кажуть, то я ще дівчина. Ніхто їм не говорив, сестри дорогі, дівчата, молодь, хто тут є, їм ніхто не говорив покривати голову. Говорив Дух Святий. Унутрі їхньому, у розумі їхньому. Ніхто їм не говорив розпускати волоси. Вони самі себе так приводили в порядок і робили ісповідь свого життя, і Господь не затримувався. Тільки того вечора Господь хрестив Духом Святим. Ну, дивіться, коли ми, да, тут було сьогодні згадано про заповіді, коли ми виконуємо заповіді Божі, постанови Божі, Господь не запізнюється. Дуже скоро приходить відповідь. І я йду, коли до того одної суботи вечором були зібрані у нижньому залі, у нас у домі молитви. Ну, знаєте, така радість, 2 години. Я веду до того, що ми зараз стали перед Господом і теж просили Його, щоб відновилося у нас то, що ми раніше, може, ми потеряли, може, ми засмутили Святого Божого Духа, щоб то відновлення прийшло. І коли ми вже закінчення, я кажу, слухайте, брати, сестри, то ваші тати і мами зараз будуть питати, що так довго, 11 година вечора, нам треба вже розходитися. А то ніяк кінця не можуть дійти. Я кажу, ми будемо кінчати і зараз помолимося молитвою «Отче наш». І коли ми молилися молитвою «Отче наш», коли ми дійшли до середини молитви «Отче наша», почала прибувати сила. Я зрозумів, що закінчення молитви не буде.
Почала сила Божа прибувати в більшій силі, у більшій мірі. І Отче наш, коли сказали, бо Твоє царство і сила, і слава навіки, амінь, усі знову заговорили на інших мовах. Слава Богу. Оце є дорого, оце є цінно. Оце є радісно, казав у нас брат Николай Загарюк, у нас є старенький такий брат, він каже, так би хотілося в такому состоянні відходити з цієї землі, щоб було Боже наповнення, Божа благодать, Боже діяння, щоб Божий Святий Дух наповнював нас і народ Божий. Давайте ми зараз у молитві прийдемо перед Боже лице. Господи, Ти бачиш моє наше состояння. Ми маємо бажання, хто пережив хрещення Святим Духом, хто пережив Божу благодать, Боже діяння. Ми розуміємо, що ми маємо втрату, що ми маємо хибу. Ми розуміємо це. Господи, ми маємо бажання, щоб повернулася та радість. Тоді нам не буде тяжко слухати, коли брати нас направляють, коли брати кажуть, що так треба робити, так треба ходити, так треба жити. Нам тоді не буде тяжко. То буде Божий Дух робити в нашому серці, буде діяти Божа благодать. І давайте помолімося, Господи, так як там написано, каже, щоб не загинув кожний віруючий, але мав життя вічне. Амінь. Помолимося. Боже наш, ми йдемо до Тебе, святого, у цій молитві. Тобі навіки слава, Тобі навіки хвала і благодарність, Господі Бог наш. Ми прославляємо ім'я Твоє святе, ми величаємо, хвалимо Тебе, святого. Тобі славу і хвалу воздаємо, Господі Бог наш, що Ти продовжуєш давати нам життя, Господі Бог наш. Це з тою ціллю, Христос, щоб ми прославили ім'я Твоє святе, щоб ми лишалися вірними Тобі, святому Господі Бог наш, щоб ми мали потішення в Тобі, мали радість у Тобі, мали утіху у Слові Твоєму, у Дусі Твоєму, Господі Бог наш. Ми свого часу переживали єднання з Тобою, ми свого часу переживали наповнення Твоїм Святим Духом, Господі Бог наш. І ми розуміємо в своєму житті, в своєму состоянні, що десь і колись ми могли втратити, могли засмутити Твого Святого Духа. Ми просимо Тебе, Святого, прояви Твоє милосердя цього вечора до нас, Господь дорогий, щоб нам поправити світильники наші, щоб світильник наш був горячим, Господь, перед лицем Твоїм святим, і для окружаючих людей на цій землі, Господь, щоб ми були Твоїм світильником і прославили ім'я Твоє святе. Христос, дорогий, ми просимо Тебе, Святого, у чим ми промилилися, Господь, прости нас, помилуй нас, помилуй народ Твій, Господи, помилуй діти наші, внуки наші, насліддя Твоє, Господі Бог наш. Ми просимо Тебе, Святого, будь милостивий до нас, Господь дорогий.
Щоб нам не засмучуватися від того, що Слово Твоє каже, Господь, щоб нам поправити життя наше, щоб нам іти вузькою дорогою, Господь, щоб ми могли війти тісними ворітьми, а тісні ворота ведуть у вічне життя, у Царство Твоє святе, котрому ніколи не буде кінця, Господь. Ми просимо, поможи нам, Господь, поможи народові Твоєму, Господі Боже, поможи нам усім навернутися до Тебе всім своїм єством, усім своїм життям, Господь дорогий. Свого часу апостол Павло казав, що він переживає, він боїться за те, що добре життя відводить нас від Тебе. Ми просимо, поможи нам смирятися, Господь, яке б життя не було на цій землі для нас подано Тобою, щоб ми могли жити свято на цій землі, Христос, проводити, Господь, життя святе у чистоті, в непорочності, Христос, щоб прославилося ім'я Твоє святе. Будь милостивий, Господь, помилуй нас, помилуй, Господь і Бог наш. Ми просимо Тебе, Святого, помилуй насліддя наше, щоб ми були сповнені Твого Святого Духа, Господь і Бог наш. Ми просимо Тебе, Святого, ми свого часу переживали це єднання з Тобою, Господи, як часто ми відчуваємо внутрі своєму, що нема того єднання. Господи, наружне є, а внутрішнє не горить, Господь. Ми просимо Тебе, Святого, поможи. Христос, укріпи народ Твій цього вечора. Господи, укріпи моїх братів, моїх сестер. Господи, поможи нам всім серцем, всім єством бути відданим для Тебе, Господи, щоб жити життя одне даєш Ти на цій землі, Господь, щоб прославилося ім'я Твоє святе, Дух Святий. Ми просимо Тебе, Святого, укріпи, обнови, Господь, дорогий, наповни серця наші жаждою жити свято на цій землі. Христос, укріпи насліддя Твоє, Романус Кемен, Фарамен Ербінтур, Фаламан Гейсен, Дух Святий, ми просимо Тебе, най буде Твоя тривога для нашого серця, Господи, щоб нам направити світильники свої, щоб нам горіти, Господи, щоб окружаючі могли бачити Тебе в нашому житті, Господь, і йти до світла Твого, Христос, дорогий, щоб люди смирялися і каялися з цього світа, діти наші, рідні наші, щоб прославлялося ім'я Твоє святе. Помилуй нас, Господь, укріпи нас Духом Твоїм святим, направ серця наші, Господи, бо життя наше є дуже коротке на цій землі, і ми просимо Тебе, поможи його так прожити, щоб нам не шкодувати, Господи, бо потім нема, Господи, не можна нічого змінити, не можна нічого поправити, Христос. Тому поможи тепер, поки ми при житті, щоб ми поправляли своє життя, Господь, щоб були сповнені Твого Святого Духа і увійшли у небо воротами тісними. Тобі слава на небо, подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Прошу, прошу.